Одним із вид шахрайств, використовуючи мережу інтернет, це, е, наприклад, особа хоче продати якусь річ, тобто кровать, е, пилосос, іншу побутову техніку, без різниці, будь-яку річ, виставляє е, на тому ж самому O L X сайті е, оголошення про продаж е, відповідної речі. В кінці кінців шахраї телефонують їм е, е, з проханням про те, що хочемо купити, наприклад, дану цю річ. Е, Особа оголошує відповідну ціну, що ця річ там коштує, там, якщо вона Б У, там, тисячу гривень, я при-, наприклад кажу. Е, Шахрай каже: так, я погоджуюсь е, купити дану річ, але дайте мені для цього відповідні реквізити, е, номер карточки, на який я перерахую кошти, а ви тут потім мені цю річ направите новою поштою. Особа надає цей номер карточки. От, вони, використовуючи систему Приват двадцять чотири, е, не виходячи там з мережі інтернет, дізнаються, кому цей номер карточки належить. Або іншим чином. Безліч, е, скажімо так, методів є дізнатись, кому ця карточка належить. Потім інші беруть пакет, схожий на номер телефона операторів Приватбанка, телефонують цій особі і представляються працівником Приватбанку про те, що е, ваша, е, ваша карточка е, повинна бути заблокована, оскільки е, з неї там зняті відповідні якісь кошти тими ж самими шахраями. Тому назвіть нам, будь ласка, пароль, ми зараз вам направимо пароль, е, оці чотири цифри вам на-, нам назвіть, будь ласка, і ми е, дізнаємося, хто це і яким чином там здійснив ці дії. Особа, не розуміючи е, суть ситуації, надає ці, приходить їй смс-повідомлення на мобільний телефон, е, надає ці цифри, а ці цифри вони слугують для того, щоб в системі Приват двадцять чотири змінити або номер телефона, прив'язку до карточки, е, або безпосередньо здійснити операцію, тобто з цієї карточки перерахувати на свою ж карточку кошти. Існують на-, такі у нас види злочинів, як, е, це вже більш серйозніші види злочинів, це, е, взлом клієнт банку. Е, е, чому більш серйозніший злочин? Тому що особа, яка цим займається, це досить великий професіонал в галузі комп'ютерної техніки, ми їх називаємо хакери. Е, володіючи, е, відповідними реквізитами фірми, е, назвемо її фірма А, е, взломують доступ до її рахунку, на якому знаходяться мільйонні кошти. І, взламавши доступ до клієнт-банку, вони переводять, е, за, грубо говоря, п'ять хвилин ці кошти на іншу підставну фірму. Також, е, існує такий вид шахрайства, знову ж таки O L X, O L X у нас Сландо, е, більш таки поширений сайт, на яку, завдяки якому вчинюються ці злочини. Е, це, м, якщо особа, наприклад, хоче щось обміняти. Тобто, е, добросовісна людина хоче поміняти там мобільний телефон на мобільний телефон іншої марки, тієї ж самої вартості.
Зв'язується з нею, о, знову ж таки, в кавичках назвемо його, злочинець шахрай, і говорить, що в мене також є там такий-то номер, е, такий-то мобільний телефон, я хочу помінятися з тобою. Вони обмінюються реквізитами, зокрема, е, добросовісна людина відправляє новою поштою свій телефон шахраю, а шахрай відправляє новою поштою, м, можуть коробку спічок відправити в пакеті. Тобто людина приходить на нову пошту, отримуючи телефон, вскриває пакет, а там або коробка спічок, або якась банківська карточка вже використана або поломана. Отакі види в нас здійснюються е, злочинної діяльності. Також моніторимо мережу інтернет е, з виявлення е, реалізації е, речовин, е, які заборонені в обігі на території України. Це ті самі наркотики, це та сама зброя та інші предмети речовини. Е, Зокрема, на сьогоднішній день е, в інших областях, наскільки мені відомо, є такі вид шахрайства, як е, е, особи під приводом допомоги нашій українській армії, добровольчим батальйонам е, в АТО, е, телефонують людям з проханням допомогти е, українській мар- армії. Дають відповідні карточні реквізити, рахунки. Особа добросовісно, намагаючись тим допомогти українській армії, допомагає таким чином шахраям, які ці кошти потім знімають і використовують е, у власних потребах. Але на сьогоднішній день у нас е, жодної заяви по такому, по таких випадках не зареєстровано, по інших обла- областях інформація відома. Тому я хочу звернутися до громадян, жителів Черкаської області. Якщо така інформація, або стали ви жертвою даних шахрайських дій, або у вас є інформація відносно е, такого виду шахрайства, звертайтеся у відділ боротьби з кіберзлочинністю, е, вулиця Грибоєдова, шістдесят два, за- за- залюбки вислухаємо, допоможемо.
Можете сказати тепер статистику, скільки, от ви казали про Сландо, так, O L X, яка статистика?
Ну, на сьогоднішній день, якщо з першого січня брати, нам, до нас безпосередньо люди звертаються, ну, близько, близько п'ятдесяти.
сімдесят шахрайств це всього чи Сландо це, зокрема?
Е, Це взагалі, використовуючи мережу, зросло. З кожним місяцем їх все більше і більше. Я пояснюю це тим, йдуть на такі види злочинів. А вони, по-перше, легко заробляються, ці, скажімо так, реагують і таким чином вони заробляють гроші. З цим потрібно боротися.